Oh, fatherland, fatherland, show us a sign. Your children are ready to see. The morning will come when the world is mine. Tomorrow be lost, tomorrow be lost.
В кінці цієї сцени головний герой фільму питає у представника німецької аристократії, котрий перед тим стверджував, що нацистів як випустили на політичну арену, так і прикриють: ви досі впевнені, що впораєтесь з ними? Недооцінка ідей та їх носіїв, які дають прості відповіді на запитання, обіцяють все вирішувати за людей, дорого коштувала Німеччині. Розгром, розділена країна, десятиліття денацифікації, яка, втім, стала для німців порятунком і шляхом повернення до кола цивілізованих народів. В Україні комплексних заходів боротьби зі спадщиною ще більш згубної ідеології так і не відбулося. Як може не викликати когнітивного дисонансу синьо-жовтий прапор на тлі червоної зірки? Або синьо-жовтий значок депутата на грудях у того, хто півтора роки тому потирав руки від радості в очікуванні російських військ на нашій землі? Сьогодні ми все ще маємо такі поєднання, і вийти з цього зачарованого кола ой як нелегко.
Мы сказали, сегодня мы поддержим Ющенко, потому что мы видим в нем того лидера, того человека, который, в общем-то, сможет что-то сделать для этой страны. Но мы также сказали, что если пан Ющенко на каком-то уровне не туда пойдет, мы опять выйдем на Майдан. И если надо, мы поменяем и Ющенко. Поверьте, мы майдановцы, мы это уже говорим заранее.
Але не вийшли, коли розвалилася помаранчева команда, коли Ющенко призначив прем'єр-міністром Януковича замість того, аби виконати чи не головне гасло того Майдану «бандитам тюрми». Останні півтора роки знов підтвердили, що українцям подобається танцювати на граблях. Після скривавленого Майдану, який зміг витиснути з країни вождя нахабних узурпаторів, його посіпаки здебільшого залишилися поруч із нами. Здається, після 2004 року вони довше переховувалися за кордоном, спостерігаючи за подіями в Україні, і лише коли зрозуміли, що їх не посадять, поверталися. Цього разу все було ще простіше. Багатьом з них виявилося достатньо просто зайве не світитися і чекати, поки влада сама напрацює їм рейтинги недолугими економічними рішеннями, необґрунтованими тарифами за комуналку і, зрештою, явним небажанням виконувати традиційне гасло «бандитам тюрми».
Це у нас кричить на той момент голова обласної ради, який щойно заявив про відставку, але сьогодні лідер мерських перегонів. А ось він менш ніж за місяць перед відставкою.
Я скажу вам, что останавливает налетчиков от массовых погромов. Они видят, что нас больше, что нас намного больше. Они видят, что у нас жесткая позиция, и они боятся нашей позиции. Они боятся нас с вами. Боятся, что мы сила, которая в состоянии стереть с лица земли любого, кто посягнет на нашу свободу и безопасность.
А ось ще раніше.
Я вступил в партию регионов в 2005 году, после оранжевой революции. Это время, когда трусы бежали, а иметь членский билет партии регионов порой было опасно. И ни разу не пожалел.
Це липень 2012 року, підготовка до чергових парламентських виборів, які для Миколаївщини стали епохальними. У двох з шести округів, начебто біло-блакитної області, перемогли представники демократичної опозиції. Щоправда, депутатом тоді став лише один з них, другого не пустили, продемонструвавши абсолютне нехтування принципами законності і моралі. Влада знов пошкодувала, що не встигає за Росією у перетворенні громадян на мовчазне стадо. За сайтом Центральної виборчої комісії вони, бач, стежать, помітили, як після підрахунку 100% голосів результат чомусь радикально змінився. Ще й почали захищати власний вибір, не підкоряючись вимогам працівників міліції. Геть знахабніли.
Протоколы нельзя выносить, вы нарушаете закон Украины. Чем больше нас, тем им будет сложнее украсть бюллетени и протоколы, которые они вывезли незаконно и нарушили закон Украины о выборах. Там совершено преступление.
Серед тих, хто активно сприяли тоді фальсифікаторам, називали, крім міліціянтів, і співробітників Первомайського міськрайонного управління юстиції, державних виконавців і міського голову Людмилу Дромашко. Щодо співробітників ДВС, перевірка, як свідчать доступні в інтернеті документи, розпочалася тільки в липні поточного року, згідно із законом про очищення влади. Хоча майже півтора роки тому вже здавалося, чому тягнуть.
На сьогоднішній день ми проводимо масово планові перевірки по всім регіонам України, в тому числі в Миколаївській області. Що стосується конкретно Первомайська, зараз не дам вам виключну інформацію. Якщо скарги є, в плановій перевірці ми детальніше проаналізуємо цю ситуацію. Я дам відповідні доручення керівництву області, щоб вони мені попіднімали ті всі провадження і ті діяння, які були вчинені Цим керівником. Якщо там дійсно були порушення, то він не буде займати цієї посади.
Я думаю, что в ближайшее время будет результат и будут наказаны те, кто был виновен в совершении преступления. А преступления действительно совершались.
А Людмила Дромашко залишилася у списку, попри навіть рішення Одеського апеляційного суду.
Зобов'язати Первомайську міську виборчу комісію повторно розглянути скаргу Первомайської міської організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» про зняття з реєстрації кандидата на посаду міського голови Дромашко ЛГ.
Зрештою, за попередніми даними, Людмила Дромашко знов обрана Первомайським міським головою. І надалі Первомайськ зберігає реноме міста, в якому вибори не обходяться без фальсифікацій та порушень. Члени дільничних комісій виявили фальсифікацію підписів на протоколах, що перебували вже у тервиборчкомі. Скільки часу знадобиться владі, аби відреагувати на нові виклики? Щоправда, вона ще зі старими не впоралася.